З'явився пост командира Дениса Прокопенка, командира Азову на псевдо Редіс Денис Прокопенко. Він написав, що критикував би масштабний обмін з Р Ф, підкресливши, що серед звільнених нема жодного азовця. Я хочу прочитати, прочитати таку вирізку з його посту, прошу вас послухати. Це виглядає як знущання. Знущання над тими, кому давали гарантії та хто має абсолютне право бути в пріоритеті на обміни, тому що вони вийшли в полон не за власним бажанням, а за наказом вищого командування. Я ніколи не повірю, каже Редіс, в маячню про те, що єдина причина відсутності азовців у більшості обмінів – це небажання росіян віддавати їх. Якби це було так, ані я, ані інші бійці Азову не повернулися б з полону. Причина в іншому. Росіяни відмовляються обмінювати азовців на своїх, на своїх звичайних солдат. Тоді знаходимо варіанти запропонувати їм комусь, хто важить для них більше, ніж омський контрактник. Україна забита російською агентурою, каже Редіс, під саму зав'язку. Про це прекрасно знають всі спеціальні служби, яким просто потрібно дати команду. Згодом на відсутність азовців у масштабному обміні тисяча на тисячу прокоментував представник ГУР Андрій Юсов. За його словами, Росія сама формувала списки на цей обмін, а Україна бореться за кожного свого громадянина, особливо пріоритетного, працюючи над поверненням маріупольського гарнізону. Прошу послухати, що він сказав.
Якісь шляхи.
Україна працює в дуже важких умовах повномасштабного вторгнення, і Маріупольський гарнізон – це один з пріоритетних напрямків по поверненню. І результати цієї роботи вже є. Якщо говорити про даний конкретний обмін, то в даній ситуації мова йде про формат, коли держава-агресор передала списки тих, кого вони готові віддати, і Україна зробила те саме. Це важливо для розуміння. Але кожен, хто знаходиться в російському полоні, має бути повернутий. І Україна бореться за кожного свого, свого громадянина. Хочу нагадати, що це шістдесят п'ятий, так найбільше, але вже шістдесят п'ятий обмін, який провів Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими за період повномасштабного вторгнення. п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім громадян вже, можна сказати, станом на сьогодні в рамках обміну повернуто, і понад п'ятсот українців поза межами обмінів.